З Херсонської області до Хмельницького у січні дві тисячі двадцять третього року приїхала Юлія Штик. Розповідає, що вдома іноді працювала за швейною машинкою. Тепер вирішила удосконалити вміння.
Мені дуже подобається. В мене вдома там в окупації є машинка своя, то я так трошки на ній щось, щось таке прямі строчки робила, а тут, так як попались такі курси, то дуже задоволена, що знання якісь отримаю і в подальшому десь на роботу хочу влаштуватися.
Жінка стала учасницею безкоштовних швейних курсів, які у нашому місті відкрив благодійний фонд «Горєніє». Навчають вимушених переселенок та хмельничанок, котрі перебувають у скруті.
До того, як дівчата приступають до практичної частини, їм надається доступ онлайн до теоретичної частини, де вони проходять тести, і потім вони вже приходять, якщо виникають якісь питання, на практичній частині ми все це вже пропрацьовуємо і знаходимо відповіді на всі питання.
Курси тривають півтора місяця, загалом вісімнадцять занять. Тканину, обладнання та інші необхідні речі учасницям надають безкоштовно.
Починали з швів, повузлова обробка різних вузлів, далі переходили на екологічно чисті сумки, екошопери, потім чоловічу білизну відшивали і по мірі ускладнювали завдання, шили сумки, косметички, домашні халати, тобто це вже піжами. Коли відшивали екошопери, ми їх віддавали дітям, які розмальовували їх потім фарбами на текстилі, а чоловічу білизну за потребу відправляли теж в лікарні, кому вона дійсно потрібна на даний момент.
Курс дуже сподобався, навчилася шити шопери, сумочки, косметички, шорти, блузу пошила собі дуже красиво. Дуже все сподобалось, атмосфера тепла, комфортна.
Проєкт від «Горєнія» у Хмельницькому діє вже рік. За цей час опанували швейну майстерність понад тридцять п'ять жінок. Одна із них – пані Тетяна. Каже, інформацію про курси знайшла в соціальних мережах.
Спочатку я засумнівалася, тому що, прочитавши е, об'яву, було вказано, що все безкоштовно надається, і ми не повинні цього відпрацьовувати. В наш час в мене викликало це збентеження, але я зайшла в інтернет, знайшла все-таки Горєніє, що це за фонд, як він працює в Україні, які він надає допомогу жінкам саме в Україні, що це є і юридична допомога, і підтримка психологів. Я зацікавилася цим і прийшла на ці курси, і я цим дуже задоволена.
Після закінчення навчання жінкам допомагають влаштуватись на роботу або ж відкрити власне ательє.
Вакансії на професію швачка є постійно. Окрім того, що під час наших курсів дівчата вчаться шити, вони ще проходять тренінги по праву, по юридичним знанням. Ми їх навчаємо основам цивільного права, господарського, трудового законодавства, для того, щоб вони могли не тільки прийти і шити, так, а змогти в майбутньому відстоювати свої права, щоб їхні права ніхто не порушив, а також мали базові такі навички для відкриття свого ательє. У нашого благодійного фонду є налагоджені співпраці з власниками бізнесів, хто готовий брати по закінченню курсів наших дівчат на роботу.
Подібні курси нині діють у Києві та Дніпрі. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.